Повернувся з новими хітами. Давид Голубенко вдруге провів сольний концерт у Рівному. Музикант ділиться, цього року покращили програму виступу задля глядачів.
Досить такі великі зміни і в трек-листі, і в програмі в цілому, і в візуалі. Ми попрацювали над тим, щоб воно справді відрізнялося багато чим. І люди, які були вже на концертах, все одно були приємно здивовані. Тому додалися, звісно, нові треки, які були зарелізані за цей час. І, звісно, ті треки, які всі добре знають, також залишилися.
У концертів Давида Голубенка є благодійна мета. У кожному місті, де музикант виступає, збирає кошти для українських військових.
Ми збираємо на кожному концерті гроші на Збройні сили за допомогою аукціонів або за допомогою просто зборів, які ми освічуємо на екрані. Там у нас є банка. І ми збираємо гроші на допомогу армії. Про це говоримо на кожному концерті і дякуємо людям, що підтримують таку ініціативу.
Вікторія Полюхович разом з матір'ю Надією прийшли на концерт Давида Голубенка. На його виступі вперше.
Я дуже люблю слухати його пісні, от, але в мене він один улюблений співак і ще декілька є.
У мене, як завжди, перед будь-яким концертом я люблю відвідувати такі заходи, але головне, щоб дитина щаслива була. Ось вона йому зробила теж подарунка, браслетика йому зробила.
Магнітик, браслет і з повітряного пластиліну я зробила.
Це з повітряного пластиліну, це в нього що?
Аватарка в Тіктоці є.
Така.
Єлизавета Тамбровська прийшла на концерт теж не з порожніми руками. Дівчина виготовила плакат.
Тут а, слова з пісень і фотографії його.
Ви фанатка Голубенка, так?
Да, веду ще фан-аккаунт про нього.
Як фан-аккаунт ведете? Що публікуєте, про що пишете?
Відео різні про нього, веселі і звичайні.
Загалом Давид Голубенко провів вже одинадцять концертів з туру. Попереду ще понад двадцять виступів. Музикант каже, до Рівного обов'язково повернеться з новими піснями. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.